Мої вітання. Ми з України, військовий експерт Сергій Грабський разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, радий бачити.
Навзаєм. Пане Сергію, як ви оцінюєте поточну ситуацію на фронтах російсько-української війни і що, за вашою оцінкою, нині відбувається на ключових напрямках війни?
На сьогоднішній день ми з вами спостерігаємо, знаєте, таку класичну схему ведення бойових дій, коли основний удар наноситься на певній, на певній ділянці фронту, але разом з тим противник намагається розтягнути нашу увагу, створюючи зони напруження на різних ділянках фронту і намагаючись своїми штурмовими діями пройти або захопити нові ділянки нашої території. Тобто, про що йдеться? Йдеться про те, що на сьогоднішній день спостерігається такий шалений просто тиск в районі Покровсько-Курахівського напрямку з акцентом на Курахівський напрямок, що є абсолютно логічним, тому що противник, він не, не призупинив наступ на Покровськ не з-за того, що у нього немає сил, а для того, що він вирішує достатньо зрозумілу для нього задачу, та, власне, для всіх задачу вирівнювання флангів. І саме тому зараз у нас більше в інформаційних повідомленнях звучать такі назви, як Селідова, Горняк, Курахівка і, власне, Курахова. А, і тут противник досягає певних успіхів, вирішує так звані тактичні задачі, витісняючи наші підрозділи саме з Курахівського напрямку. Ситуація залишається надзвичайно складною на цій ділянці фронту, тому що противник задіяв максимум ресурсів саме для, на цьому напрямку. Але це не означає, що на інших напрямках тиша, і ми говоримо про досить серйозну інтенсифікацію бойових дій противника на Куп'янському напрямку, де він намагається тиснути вперед, витісняючи наші війська з лінії річки Жеребець, намагаючись пройти там же до річки Оскіл. Ми говоримо про Сіверський напрямок, де противник намагається знов-таки роздробити наші підрозділи і таким чином просунутися далі. Ми говоримо про активізацію бойових дій в районі Часів Яра і продовження бойових дій в місті Торецьк. Тут противник виконує абсолютно зрозумілу задачу, а саме вихід на лінію Покровськ-Костянтинівка, Часів Яр, просто трошки іншими темпами і не так помітно. Так само, полишивши Вугледар, ми відходимо і противник просувається по напрямку на Богоявленку, і там бої точаться вже в селах неподалік цього населеного пункту. Є певна активізація на Запорізькому напрямку, де противник, знов-таки виходячи з того, що я починав, а саме створення постійної зони напруженості, намагається тиснути на наші війська, створюючи такі загрозливі передумови для можливого подальшого просування. Чому я кажу можливого подальшого просування, загрозливі умови? Тому що В принципі, там, знаєте, була така зловісна тиша, і ми не можемо гарантувати, що противник не почне якихось активних бойових дій на цьому напрямку. Чи буде це в найближчий час, чи буде, чи буде це навесні, сказати дуже важко. Тобто тут дуже багато факторів, і я б не хотів робити якісь такі огульні а, заяви щодо цього. А, але ми бачимо, що противник продовжує такий тиск на цьому напрямку, і, а, на жаль, цей формат штурмових дій він знайшов для себе надзвичайно таким вдалим, і незважаючи на те, що він є надзвичайно затратним для противника, він продовжує тиснути вперед.
Пане Сергію, щодо участі військ Північної Кореї у війні проти України на стороні Росії, от, зокрема, що ви думаєте і як це може вплинути на подальший перебіг подій на фронті?
Ну, знаєте, пане Вадиме, ну давайте будемо дуже обережні з висловлюваннями відносно того, що війська, скажімо так, а групи громадян Північної Кореї одягнуті у військову форму Російської Федерації загальною кількістю до дванадцяти тисяч чоловік. Чому я на цьому наполягаю? Тому що війська – це, ну, відповідно до визначення, це штатні підрозділи, укомплектовані особовим складом, основними видами озброєння та бойової техніки, які діють в своїй штатній структурі під своїм командуванням. І, а тут ми, йде, ми бачимо просто, ну, ті факти, навіть які ми вже бачимо, коли північно-корейських солдат передівають форму російської армії, утворюючи з них нібито які окремі бурятські батальйони, чи як вони там їх називають. Тому ми будемо дивитися, як це буде продовжуватися. Хотів би зауважити, що північно-корейська армія, незважаючи на ту масу фільмів, які вони випускають щодо ударної міці цієї армії, вона не воювала сімдесят п'ять років. Тому а, можна зробити припущення, що а, такі, ну не підрозділи, а групи людей, вони не будуть надзвичайно ефективними е, щодо ведення бойових дій. Знов-таки є інформація щодо їх перекидання на інші напрямки, зокрема там на Курський напрямок, але повторюю ще раз, я дуже обережно до цього відношуся, тому що, знаєте, допомога російській армії у війні проти України не означає, що саме з північних корейців створять такі ударні угрупування, хоча хто знає, це так само можливо. На моє переконання, або я скажу так, я можу припустити, що їх в тому числі можуть використовувати на неактивних ділянках фронту для несення якої, якоїсь охоронної функції, задіяння там для забезпечення безпеки в тилах і так далі, тому подібне. Тому що пройшло дуже мало часу з того періоду, коли вони почали підготовку. Тобто навіть місяця або півтора місяця ще недостатньо для того.
Ну, це по-перше. По-друге, знаєте, давайте не забувати, що експлуатується корейська техніка, такі як ракети ка ен двадцять три, і можемо припустити, що для забезпечення експлуатації можуть бути створені, як я вже казав, можливо, охоронні підрозділи, тобто які перекривають периметр. Тому а, давайте підсумуємо таким чином, що нам говорити про північних корейців необхідно і потрібно, причому постійно цю тему, вибачте, просувати або, як кажуть, педалювати, тому що ми маємо з цього свій власний зиск. Давайте не забувати, що Південна Корея – це досить потужний арсенал озброєння бойової техніки, це досить потужний арсенал технологій, які можуть бути нами використані. І тому я висловлю таке припущення, бо я хоч дуже хочу мати надію, що наше зовнішньоекономічне, зовнішньополітичне відомство, Міністерство закордонних справ дуже активно співпрацює е, з Південною Кореєю з точки зору поставок озброєння бойової техніки. Е, нам, і ну, і вже є інформація, що південно-корейські спеціалісти вже прибули до України. Маємо надію, що так воно і є, і саме тому, з одного боку, я обережний у своїх висловлюваннях щодо ефективності використання північно-корейських військовослужбовців, з іншого боку, я вітаю зусилля нашої, як то кажуть, в тому числі пропагандистської машини щодо розкручування цих сюжетів і е, примушення наших союзників діяти більш активно і залучати нових союзників, е, таких як Південна Корея.
Військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський спеціально для «Ми з України». Пане Сергію, дуже дякую вам за ваші коментарі. І так само дякую нашим глядачам, які приєдналися до нашої розмови. Залишайтеся разом із нами і бережіть себе. На все добре.
На все добре, до побачення.